дев'ятнадцятого травня у рамках двадцять дев'ятого туру Української прем'єр-ліги у двобої зійшлися футбольні клуби «Полісся» та «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Матч закінчився з рахунком три три.
Дуже чудова гра. Я дуже вдячний хлопцям за ту гру, яку ми показали сьогодні. Той футбол, який я хочу бачити, агресивний перехід від оборони до атаки і з атаки в оборону дуже чудовий був. І я дуже задоволений грою, відношенням. То, що ми планували, все в нас виходило.
Відкрили рахунок футболісти «Металіста». Уже на другій хвилині матчу у ворота житомирських вовків поцілив Денис Гармаш.
Подача, Гармаш може пробивати. Денис Гармаш, і це гол! М'яч у воротах! Денис Кум Гармаш забиває надзвичайно важливий гол.
Та вже за вісім хвилин «Полісся» зрівняло рахунок.
Передача на хід, Мустафаєв, провал оборони харків'ян, удар один один. Еміль Мустафаєв, Еміль Мустафаєв зрівнює рахунок в нашому матчі.
За п'ять хвилин нападник «Полісся» Ндукве подвоїв рахунок. Третій гол у ворота «Металіста» на тридцятій хвилині поєдинку забив нападник «Полісся» Луїфер Ернандес.
Дуже веселий футбол. Шабанов, удар головою, дальня стійка, Чоботенко, Чоботенко, простріл низом, м'яч у воротах! Луїфер Ернандес, він таки забиває, Луїфер Ернандес.
Тож на перерву команди пішли з рахунком один три. З перших хвилин другого тайму харків'яни намагалися атакувати. Спочатку гравці «Полісся» відбивали атаки суперників. Та на останніх хвилинах матчу «Металіст» зміг скоротити відставання, а потім і зрівняти рахунок.
Подача в штрафний, Моура, і що? І що? Є шанс! Є шанс для Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Що робить цей хлопчина? Що робить цей хлопчина? Він забиває два голи за дві хвилини. Я не встиг подивитися в цю турнірну таблицю, що там відбувається.
Так, дуже важка гра, вже кінець сезону, віддали всі сили, плюс ще була жара. Тому, ну, зробили все від себе можливе, але трошки не дотерпіли.
Останній матч у рамках У П Л дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років «Полісся» зіграє проти донецького «Шахтаря» у суботу, двадцять п'ятого травня.